Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ось такі гарнюні іграшки я побачила на вході в садовий центр. Їжачки для настрою, для інтер'єру і для того, щоб зігріти ручки холодними осінніми вечорами. Підняти настрій теж можна ними, вони ж такі симпатичні, м'якенькі. І настрій в мене піднявся недалеко від входу. Відкрився в садовому центрі відділ, що продає препарати від шкідників. Їх достатньо багато, але я не встигла все перекласти і зрозуміла одне: в основі багатьох препаратів, по крайній мірі ті, що я брала в руки, є рослини, кропива, хвощ. Я не знаю, як вони діють на шкідників і дію цих препаратів. Ви бачите, що все заклеєне, нічого основному не прочитаєш на упаковці, потрібно шукати в інтернеті і перекладати. Але вже є надія, що, можливо, щось я і знайду. Хоча я ніде не знайшла ні кліща, ні щитівки, ні мучнистого червеця. Також від хвороб теж не побачила. Можливо, все на рослинній основі і використовується. Але від слимаків, ви побачили, є. Чому не використовується, не знаю. А я дякую вам за увагу. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі!